От, наприклад, мені треба 6 поділити на 3. Що мені треба зробити? Пригадати, скільки мені треба помножити на 3, щоб в результаті було 6, перше число. Думаю, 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 а, 3 помножити на 2. Значить, 6 розділити на 3 буде
2.
Буде 2. Точно. Це перший варіант. А ще, якщо цифра невелика, можна собі уявляти. От, наприклад, в мене було 6 кружечків, а я ділю на 3. Ось одна трічка в мене помістилась, ось друга трічка помістилась. В мене помістилось дві трійки, значить, буде 2. Зрозуміло, Марічка?
Угу.
Добре, спробуй тепер сама. 12 поділи на 3. Скільки це буде?
4.
Умнічка. А тут?
6.
Чудово! А тут?
3.
Бездоганно. А тут?
5.
Ідеально.